Вітаю вас, друзі! Ну що ж, нарешті маємо перемогу. Верховна Рада України сьогодні, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, проголосувала і прийняла закон про легалізацію канабісу. І коли частина із вас сказала, та яка мені різниця до цього закону, то зараз я вам розкажу, як ви сильно помиляєтесь. Ну, по-перше, закон про легалізацію медичного канабісу, він лобіювався Заходом. Ну правильно, навіщо їм там у себе все це вирощувати, якщо можна це робити в Україні? А тепер саме цікаве. Через тиждень у нас відкривається другий етап відкритого ринку землі, там де юридичні особи вже можуть купувати до десяти гектарів землі. І здогадайтесь, а хто ж саме буде купувати такі ділянки землі? Українські фермери? Та ні, звідки у фермерів стільки грошей? Прості звичайні українці? Теж ні. А хто ж буде купувати? Правильно, будуть купувати ті самі агрохолдинги західні, які нібито за документами українські, але насправді з українського там лише прізвище, на кого ця фірма зареєстрована. І от ці самі західні агрохолдинги і великі компанії будуть скупати українську землю і вирощувати на ній цей самий канабіс. Звичайно, не всюди буде рости канабіс, але землі, повірте мені, будуть скупати дуже і дуже активно. І тут ви зараз задасте питання, а що ж це за землі будуть продаватися, звідки їх візьмуть? А я вам скажу. Ви знаєте, що по закону України кожен громадянин України, який досяг вісімнадцятирічного віку, має право отримати від держави земельну ділянку в розмірі два гектари, два двадцять вісім, отак. А тепер скажіть мені, будь ласка, у вас є ця ділянка землі? Так, я розумію, у когось вона, можливо, є, пайові землі. Але сто відсотків не у всіх українців. А ви знали, що кожен військовий, який обороняв Україну, починаючи з чотирнадцятого року, також повинен отримати ділянку землі в два гектара? А скільки військових отримало? Правильно, на пальцях можна порахувати. І то отримали ті, у кого там десь є брат, сват, кум у сільській раді. Але є один нюанс, що в кожній територіальній громаді ці землі є. Про них ніхто не розказує, але вони є. І от ці самі землі територіальні громади і будуть продавати. Хоча, звичайно, по закону, в першу чергу землі повинні бути роздані жителям цієї територіальної громади, оскільки земля – це є надра України, а надра України належать народу України. Але всі оці надра через тиждень будуть красиво запаковані і продані іноземним компаніям. А все чому? А тому, що нам важливіше сперечатися, чому не державною, або доводити один одному, чому двадцять п'яте грудня – це історична дата для святкування Різдва, аніж вчити закони і відстоювати свої права. Залишається лише одне питання. То які землі, а точніше чиї землі, захищають зараз пацани на передовій? А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.